Заснована у 1992 році компанія Zoomlion спеціалізується на розробці та виробництві інженерної, будівельної техніки та високотехнологічної техніки для сільського господарства. Як глобальна група, яка постійно впроваджує інновації, Zoomlion створила сучасні науково-дослідні та виробничі потужності у різних країнах, реалізуючи міжнародну стратегію розвитку гнучких каналів збуту, запчастин тощо. В Китаї збудовано 4 індустріальні парки Zoomlion. Штаб-квартира компанії розташована в індустріальному парку Луовелей компанії Zoomlion у місті Чанша, провінція Хунань. Вітаємо у індустріальному парку Зуовелей! Індустріальний парк Зуовелей займає сучасну площу у 106 гектарів. Він включає три зони: зону виробництва деталей і комплектувальних, зону складання машин, а також зону антикорозійного покриття та фарбування. Перед вами демонстраційна платформа продукції Zoomlion. Ці великогабаритні машини, що стоять у ряд, це флагманські продукти Zoomlion, які демонструють видатні характеристики у світовій індустрії машинобудування. Сучасний зовнішній дизайн у поєднанні з яскравим зеленим кольором покриття та інноваційні технології формують першість Китаю у світовому сегменті техніки для сільського господарства. Сільськогосподарська техніка Zoomlion – це напрям у діяльності компанії, що має потужний потенціал. Техніка Zoomlion охоплює весь сільськогосподарський цикл – від підготовки поля і посіву до догляду за посівами, а також збирання врожаю та сушіння. Зараз Zoomlion просуває проєкт «Продукт 4.0», заснований на модульній платформі та інтелектуальних рішеннях. Компанія продовжує розвивати дослідження та інновації у виробництві. Наприклад, потужний трактор PL2304, який оснащений інерційною навігаційною системою. Він здатен здійснювати контроль з точністю до 5 см, що значно підвищує ефективність сільськогосподарських робіт.
У майбутньому Zoomlion впроваджуватиме технології штучного інтелекту в сільськогосподарську техніку, сприяючи розвитку розумного землеробства та переходу до інтелектуальних машин нового покоління. Тепер давайте подивимось на інженерну техніку Zoomlion. Zoomlion – один з виробників інженерної техніки з найширшим продуктовим портфелем у світі. Серед продукції – техніка для земляних робіт, підйомне обладнання, універсальні машини та техніки для бетону. Ось перед нами бетонні насоси з довжиною стріли 32, 49 і 63 метри. Бетонозмішувач зі стрілою довжиною 101 і 18 метрів, виготовлений Zoomlion, має найдовшу стрілу у світі. Модель гусеничного крана 130Т здебільшого застосовується в інфраструктурних проєктах високого рівня, таких як високошвидкісні залізниці та нафтові родовища. Модель 3200Т гусеничного крана, самостійно розроблена компанією Zoomlion, спеціально призначена для будівництва атомних електростанцій третього покоління в Китаї і вже успішно брала участь у монтажі на АЕС Хуалонг-1. Три транспортні засоби, що стоять перед нами, це пожежні машини. Перша – це пожежна машина-цистерна, яка є пріоритетною для пожежних підрозділів. Друга – пожежна автодрабина довжиною 54 метри. Вироблені Zoomlion автодрабини можуть досягати максимальної висоти 60 метрів. Ці машини мають не тільки міцний корпус, але й автономний розум. Вони оснащені інтелектуальною системою керування, яка дозволяє операторам стежити за станом техніки. Крім того, обслуговування та керування можуть здійснюватися через мобільний додаток. Зокрема, завдяки успішному запуску операційної системи Zoomlion ZVLA OS компанія вийшла на новий рівень промислового інтернету. Це ядро хмарної IoT-платформи Zoomlion, що об'єднує інтернет, хмарні обчислення, великі дані, блокчейн та інші цифрові технології. Також Zoomlion впроваджує вдосконалені системи управління та контролю за технікою. На карті Китаю, що позаду мене, кожна світла точка – це одиниця техніки Zoomlion, яка перебуває онлайн. Таких машин уже понад 100 тисяч. Ми можемо відстежити стан будь-якої одиниці обладнання Zoomlion, включно з останнім часом роботи, геолокацією, інформацією про час, нахил, сигнал руху тощо.
Крім того, за допомогою мобільного додатку Zoomlion eManager користувачі можуть керувати технікою, переглядати стан систем, переміщення, збої в роботі, інформацію про технічне обслуговування та інші статистичні дані. Наприклад, власник може заздалегідь спрогнозувати несправність техніки й уникнути втрат через зупинку роботи. Таким чином, управління технікою стає простішим та ефективнішим. Після перегляду цього відео, вважаю, ви вже маєте загальне уявлення про компанію Zoomlion.